Сергій Жадан, вокаліст гурту назва Павло Гоц, Віталій Козловський. Хто? Ну та цей.
Ну нахер.
То що в них спільного? Вони спільно нассали нам в очі. Ні, піздєш. Дивіться, яке велике інтерв'ю дав Жадан.
Я тепер на службі.
І потім через якийсь час концерти. Нормально.
Нормально.
Вокаліст гурту Павло Гоц, яке фото запостив, бачили? Сильно. Вірю. Без сарказму. Не воювався. Віталій Козловський 23-го на передку, але по фотографії і його останній активності на сцені я б сказав, що воював він хіба із залізом в спортзалі. Ви бачили, який коментар? Він теж радий. Так от, це лише приклади, які попались мені на очі за маленький ресерч. А якщо я вирішив цю глибу крінжа нормально покопати, то цей список був за сотню, якщо не більше. І це хуйня. Вони всі прикривають свою шкуру. І це, як не дивно, нормально. Це інстинкт самозахисту. Питання в іншому. Як ми всі це хаваємо і гордимося ними, рівняємось на них, продовжимо ходити на їх концерт. Тож питання на мільйон. Скільки у вас ще влізеться тієї санини? До зустрічі.
Вільні народи незалежної України.